На минулому тижні у зв'язку із буревієм, а надзвичайна ця подія сталася двічі, провели комісію СТЕП Н С, були накреслені першочергові заходи з ліквідації цього буревію. Напередодні управління були розіслані, розіслані суб'єктам господарювання і старостам старостинських округів попередження про негоду. Дякуючи оперативним діям, роботи, першочергові роботи завершені і, в принципі, залишилося зробити зовсім трошки.
У Воронежі треба ж перекрити покрівлю багатоповерхового будинку, там тільки роботи розпочались. Там треба відремонтувати покрівлю у жінки, в якої, яка повністю інвалід першої групи і сліпа, і в якої рідні знаходяться на фронті. Їй допомогти, крім нас, нікому. Тобто ці два об'єкти беріть на контроль і продовжуйте ними займатися.